Та є ж. Yes. Здоров. Що ви там? Бо я на рибі. Півдругої вже. А я тільки буквально це ось обрибився. В общем, тема яка? Приїхав я за карасями з линами, але не все так гладко. Коротше, сидів я спочатку на одному місці, там, де минулому році ловив линів. Там плотно стояв дрібний сонячний окунь. Взагалі нереально було ловити, тому змінив містяк. І тут би наче було б окей, але я переїхав сюди, закормився, закинувся, і покльовок немає. Думаю, ну зашибісь, хоч окуня немає. Але пройшло буквально півгодини і знов набіг окунь. Я не знаю, як це відбувається, але знову стало дуже, дуже багато окуня. Але між окунем інколи проскакує лин. Я вже зловив 4 штуки. Не супер крупного, але зловив. В принципі, ось зараз навіть покажу. Ой-ой-ой. От такі. Два ладошечних і два трошки менших. Зараз переставлю їх в садок, тому що це ось буквально вони один за одним і клюнули. Від окуня поки що я не можу відбитися, якщо чесно. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
О. Так, взяв. І там покльовка. І ще один такий. Ай, зійшов. Коротше. Виходить, що ловлю зараз на опариша, але на опариша клює окунь. Але і лин клює на опариша. Не хоче він ні кукурузи, ні тіста, хоче м'яса. І я тепер не знаю, як відбитися від цього окуня. Вже використовую прям такі величезні пучки. Але, ну, з 10 покльовок дістаю двох маленьких окунців. І от, як бачите, час від часу проскакує линочок. Так. О, а де він? Що, зійшов? Поки я возився з вудкою, зійшов лин. А ні, не зійшов. Ха. Це дурне. Ух. Такий красотун. Дуже глибоко заїв. Ну, коротше, якось так. Треба дістати садок. О, знову клювання. Це окунь, це окунь. Ну, що в такій ситуації робити, я не знаю.
Як його відсікти, тому що клює і звичайний окунь, і цей дуже дрібний сонячний. Дуже багато клювань, але ну реально ось така риба. І як його позбутись, тупо я не знаю. О, щось цікавіше. Хто ти там? О, теж линок. Ну так, ні-ні. А й покльовує. Так, поки що сюди його. Оп. Кормлюсь. Нічого нового. Така коричнева прикормка, світло-коричнева. Льон, конопелька, майже без запаху. Подробив сюди трошки кукурузи. І все. То, в принципі, і хватить, я думаю. Це говно робить мені нерви. В цьому році прям дуже багато цього окуня. Я не знаю, звідки він тут взявся в такій кількості. Бо минулого року я його не ловив тільки. Він попадався, ну типу, не. Але не системно.
<clears throat> Немає ні плотви, ні червонопірки. От сонячник і звичайний, теж такий дрібний. Так. Малюсенький. Плотва. Ну, так от. Так, зник поплавок десь. Так, є риба, але. У-у-у. А як тебе так угораздило, чуєш, хлопче? Чи ти дівка? Зажапень прям. Почекай. Ой. Нічого собі, це я, звісно, ще й з трофейним поплавцем. <laughs> Хтось обірвався був.
Це, мабуть, найкрупніший окунь за сьогодні. Дійшла до кінця моя рибалочка. Пора збиратися, треба просушити речі. Не густо, але трошки покльовувало сьогодні. В улові десь десяток линків різного розміру. От такого. Є десь прям малесенькі. Ось типу такого. Але покльовують. Одна зальотна плотвичка. Від окуня не вдалося відбитися, можливо, б линів було більше, але окунь просто не дає ловити ці заброс покльовки. Не хотів линь сьогодні їсти нічого із рослинного. Кукурузка 0, тісто 0, а на м'ясо клює тільки окунь. Тому якось так. Рибульку випускаємо, сушимо речі і збираємось. До наступних рибалок.